Друзі, всім великий привіт! Ви на каналі Огляд електроінструментів і з вами Нік Дотошний. І по вашим проханням сьогодні у нас на огляді акумуляторна коса від торгової марки Leader.
I'll be saved by rock and roll. You can take my money, steal my car, and sell my clothes.
Хто слідкує за каналом, той знає, я робив опитування, чи зняти на лідер якийсь огляд, так як зараз сезон на косіння, я знімаю огляд на газонокосарку. А також, друзі, я дуже багато читав негативу про лідер, що не тримає акумулятор, комусь горить. До речі, 2 роки назад я робив огляди на лідер, ну там, скажімо, якість була така середня домашня. А сьогодні ми поглянемо, лідер він чи не лідер. В комплекті, як бачите, акумуляторна батарея 2 ампер годин, але, відверто кажучи, беру її в руки і мені здається, що вона якась легенька. Ну, ті моменти ми потім перевіримо. І, чесно кажучи, ось розпакував лідер і не буду кривити душою, ну, запах такого дешманського пластика. Раніше реально такого не було. Так, в комплекті адаптер зарядний, який заряджає батарею. До речі, батарея має тут кріплення типу Макіта, можуть підходити макітовські батареї, але ця батарея заряджається через оцей роз'єм. Два колеса, два кожухи, два металевих ножі і ось такі пластикові ножі. Знаєте, це мені трішки нагадує оцей зіп-трім, що я тестував. Ну, можливо, я помиляюсь в тесті. Друзі, ми все з вами побачимо. Бля, я випадково. Друзі, хотів показати викрутку, і випадково вона у мене поламалася в руках. Ну, як бачите, що маємо, то маємо. Реально випадково. Я хотів перевірити, чи вона не гнеться, розумієте, я легенько надавив і все. Ось вам і викрутка. Ну ладно, менш з тим. І в комплекті, як бачите, диск з побідітовими напайками або з якимись твердосплавними напайками. І сама косилка. Ось так вона виглядає. Ще тут, до речі, є така штука, трубка, як в пилісоса. Реально щось похоже, як від пилісоса. Давайте її зараз складемо. Є три фіксованих положення головки. Але відразу що хочеться сказати, що шпуля тут, тобто нестандартна, сюди звичайна ліска не підійде. Вам завжди треба буде шукати ось такі ножі, щоб ставити, і інакше нічого не придумаєш. Є ось така інструкція в комплекті, тобто показана комплектація, показано, як правильно її збирати. Вроді би все намальовано доступно. Так, друзі, на офіційному сайті лідер вказали, що працює 30 хвилин від стандартного акумулятора 2 Ампер годин, 60 хвилин працює від 4 Ампер годин і 90 хвилин працює від акумуляторної батареї 6 Ампер годин. Так, показано, яка насадка, яку траву може косити. Тут і бур'ян, бачите, є. Також тут лідери хвастаються, бачите, на малюнку, що нібито стоїть тут безщітковий двигун. Ну, ці всі моменти ми будемо перевіряти. Так, друзі, давайте зараз важимо. Дуже підозріло, він легенький, 324 грама. Такий самий важу прокрафтовський.
366 грам. Ну, це багато про що говорить. Акумулятор 2 Ампер годин тут важкіший, а означає, що кращий. Так, давайте перевіримо, скільки має повністю заряджений акумулятор. 20,4 вольта. Хочу вам показати все, що йде в червоному кольорі. Це йде прогумована ручка. До речі, ручка нормально прогумована, не сира і просто так не віддирається. Також є, як бачите, табло і кнопка включення. Кнопка включення зроблена по техніці безпеки, без додаткового нажиття ось цього сувака коса не включиться. І підключимо акумулятор. Відразу хочеться сказати, що акумулятор ну дуже туго так заходить і так само тяжко виймається. Бачите, як заходить туго, треба ось так вдарити. Ну, можливо, ще не розробилось. Класно, що показує індикатор заряда, тобто пишуть навіть відсотки 100, 80, 60, 40 і 20. Як бачите, є 5 ділень. Так, давайте встановимо захисний кожух. До речі, поломаною викруткою також нормально встановлюється, нічого страшного немає. Ви, як то кажуть, враховуючи цінник, на той косяк можна закрити очі. До речі, друзі, хочу показати, що на цьому кожуху прям встановлюються колеса, тобто є три положення висоти. Так, друзі, давайте покажу, як встановлюються ножі. Дуже так примітивно. Ось такий гострий ніж встановлюється сюди на шпулю. Ось так фіксується. Ну, як на мене, це дуже так примітивно. І також встановлюється пластиковий ніж. Ось так. Шайба і фіксується. Ну, не знаю, такого рішення я ще не зустрічав. І також встановлюється ось такий побідітовий ніж. Друзі, отак вона виглядає в зборі. Ну, не знаю. Мені нагадує якусь таку дитячу забавку. Знаєте, такі вертольотики були, чи якісь поні їздили, така дитина по парку йде, їздить і сунеться. Ну, не знаю, можливо, я предвзято відношусь, можливо, воно буде реально працювати. Покажу, що повністю заряджена батарея. Друзі, а також пропоную вам підписатися на нашу телеграм-спільноту, тому що там завжди свіжі інсайди з ринку електроінструменту. Там ви можете отримати професійну консультацію щодо купівлі інструменту, ну і, звичайно, купа будівельного гумору. Отож, посилання на наш телеграм-канал я залишу в описі під відео. Друзі, як бачите, тут невеличка трава, тобто трава біля хати не густа. Ну що, погнали? Ну, не хоче вона косити. Відразу з першого разу видно, що не хоче косити. Невеличка така трава, підходимо ще раз. Все, йде в захист. Тобто тупо йде в захист. Ну і навіть не хоче запуститись. Намотало, так? Ще раз пробуємо. Ну, шляпа, друзі, відверто вам говорю, що це шляпа. Я не знаю, що нею косити. Кубло таке саме робить, як зіптрім. Бачите, намотує. Ну, давайте меншу травичку попробуємо.
Ну, зупиняється вона, тобто вона не може навіть таку невеличку траву тягнути. Ні, шляпа. Чесно, хочеться взяти і розхірячити. Дивіться, ще що хотів показати, що дуже сильно люфтить, ти в руках її тримаєш, вона в тебе як холодець, таке все дрябле. Та от, наприклад, біля дому також. Просто гладить, не косить. Бачите, загладжує. Іде в захист. Поки що нічого не сталося, але відразу кажу, що потужності немає. Якщо якась там невеличка трава, то трішки краще, ніж Zip3. Так, встановив ножі. З ножами обіцяють, що буде краще косити. Все, зупинились. Так, яка там година у нас? 17:17. Показує, що одного ділення вже нема. Практично нічого не працювали. Ось так, друзі, ножі наматують на себе, як на вентилятор, траву. Ніфіга вона сили немає. Так, друзі, заходжу помаленьку в траву. Трава взагалі не висока і не густа. Тепер тут пробуємо. Ну, не хоче. Бачите, зупиняється, тобто це не є якась там густа трава. Дивіться ще раз. Не тягне, бачите, ледве-ледве оберти крутяться. Тобто таку невеличку траву вона взагалі не зможе скосити. Тобто для дому вона не годиться. І весь час, весь час на неї наматує. Я вже мовчу про якийсь там бур'ян чи про якусь там кропиву, що вони там вказали. Так, друзі, поставив диск і відразу хочу сказати, що він нерівно крутиться, тобто тут нерівний вал, чи що, не знаю, чи нерівний оце сам пластик, куди лягає, тобто геометрія пластика нерівна. Як бачите, диск я поставив по кріпленню, як він починає працювати, він починає люфтити. Я ще замітив це на ножах, що сильна вібрація на руки, але я подумав, що це вібрація від того, що я стрижу траву. Видно, так? Так, в мене тут невеличкий такий чагарник. Виробник написав, що ножі справляються там з великими бур'янами. Ось є кропива. Ну, зараз попробуємо. Ну, не тягне, розумієте, він навіть бур'ян не тягне. Все, це я дійшов до кропиви. Дивіться, легенько направляю, все, все.
Ну, шляпа, щоб ви зрозуміли, в ньому потужності взагалі немає. Я не знаю, на що він. Ну, давайте побавимося, перевіримо, наскільки ще часу хватить. А вібрація, блін, страшна, аж в голову передає. Він простеньку кропиву навіть не хоче косити. Ну що це косіння? Ну це шляпа, реально це шляпа. Ну, блін, мене таке напрягає, чесно. Це брат зіптріма, по-перше. По-друге, наматує. По-друге, все наматує, потужності немає. Блін, друзі, дивіться. Ти бачиш, що робиться? Димить. Все, жопа. Я практично нічого не робив, реально жопа. Тобто сів тільки один заряд і, як бачите, тример димить, тобто в ньому абсолютно немає ніяких захистів. Та ні, працює? Ну, може, просто собі пішов на перекур, замучився. Давай все ж таки дотестуємо. А тут, наскільки тут фальшиво показує індикатор заряду батареї. Тобто тут показує одного ділення немає, як я тільки нажимаю, він починає працювати, показує два, одне ділення залишилось. Зараз я траву витягну, бо він не має сили взагалі. Ну, кончена шляпа, чесно. Я розчарований. Настільки розчарований. Ну і вон, диви, зніми, димок іде. Знімаєш, курить.
Курить все.
Ще може не перекурить, почекаємо, хай перекурить. До речі, друзі, для тих людей, хто хоче купити, ви навіть будете косити, ви можете навіть не помітити, що він димить. То у мене, скажімо так, око професіонала, я бачу відразу все. Так, він вже перекурив, погнали. Навіть ножі не хочуть косити, ну, навіть ніж не хоче щавель косити, що тут говорити. А гамно з гамна, чесно. Ну, типа, смисл його тестувати. Що я тут поводив, поводив, от я тут поводив, поводив, і воно ніхрена не косить. Тобто від ножа взагалі мінімальне навантаження має йти на двигун. Він має на своїй дорозі все цей. От я зараз тут вожу і нічого не робиться. Давайте трошки на більшу траву. Ну що, здихає. Який слід, він просто гладить траву.
А! Вот вам на серйозний перекур пішов.
Це вже кальянний.
Це вже кальян, напевно, курить, правда? Йолки ти палки. Фу, смердить як. Ну і все, він же не. Батарея? То він же не включається, не то, що батарея сіла, можна другу батарею попробувати. Я не знаю, друзі, я не знаю, що такою шляпою можна робити. Ну, як на мене, це шляпа повна, постійно димить. Навантаження сильного не давали, це не є якісь там великі зарослі, це біля хати невеличкий участок. Не знаю, не знаю. Ну, чесно, я не рекомендую. 17 година 35 хвилин. <coughs> Парова машина, блін. Шок. Друзі, ми поставили другу батарею на 4 ампер годин і ось що сталося. Парова машина. Да. Називається «Була в мене парова машина». Ось так. Серйозно калян закурив, правда? Ну, практично нічого не робили, блін, реально. Реально дерьмо, от реально, блядь, дерьмо і все. Ну що ти зробиш? Ну що ж, друзі, а тепер погнали її розбирати. О, трошки розібралася, ще чуть-чуть. Ну, по-другому цей інструмент не заслуговує, щоб до нього по-другому відносилися. Тільки так розбирається такий інструмент. Бачите, друзі, пластик навіть не ударопрочний, легенько об землю розбився, об мурашник, і мене мурав'ї тепер за то кусають. Є, трохи вже розібрав. Цікаво подивитися, який тут двигун просто, і вам показати. Єсть. Все, я вже розібрав. Майже. Ну да, о, все. Будь ласка. Ось такий він лідер. Ось такий він лідер. Покажу, як всередині. Блін, двигун гарячий, я не можу до нього доторкнутися. Відразу скажу, що пластик тут взагалі не ударопрочний, крихкий такий. І прошу дуже покажу, наскільки всередині все проплавилось. Тобто і щіткотримачі, все повністю. Ну, так роблять тільки в підвальному Китаї, я вам говорю. Бачите, навіть нерівно приклеєні ізолятори. Це означає, що зібрано в підвалі в якомусь Китаї.
Ну що ж, друзі, я дуже-дуже розчарований, що зараз лідер робить ось таку шляпу, і мені реально стидно за них, і мені реально стидно, що я колись знімав відео про лідер. Хоча 2 роки тому лідер був більш-менш нормальний, як завжди показує практика, спочатку всі нормальні, а потім починають гнати халтуру. Отож, цю косилку лідер я не рекомендую. А якщо ви хочете, щоб я ще на якусь продукцію лідер зняв огляд, обов'язково пишіть в коментарях. Жаль, звичайно, але...